Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Американський легковаговик Шакур Стівенсон вважає, що його співвітчизник, молодий проспект Джаред Андерсон, зможе дати піздов Олександру Усику. Пряма мова. Я хочу побачити, як він поб'ється з Усиком. Вважаю Усика чудовим бійцем. Джаред схожий на бульдога. Це буде цікаво побачити. Боксер проти бульдога. Думаю, що Джаред відгепає усатого. Абсолют легкої ваги Девін Хейні вирішив пожертвувати Україні частину гонорару за бій з Ломаченко. Пряма мова. Мені похеру, чи підтримуєте ви мене в цьому рішенні, але я боровся з українцем в той самий момент, коли в його країні йде війна. Ломі просто дозволили на якийсь час залишити Україну і провести цей бій зі мною. Легенда ем ем а Аллистер Оверим оголосив про завершення кар'єри. Пряма мова. Я в сорок три справді вирішив зупинитися. Це були чудові двадцять п'ять років, але зараз настав час приділити увагу родині та здоров'ю. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!